Цьогоріч у столиці планують відреконструювати близько 10 соцоб'єктів, серед яких школи та садочки. У планах вже 1 вересня відкрити дошкільний навчальний заклад у Голосіївському районі та добудувати школу номер 143 у Святошинському. Як просуваються роботи, дізнавались наші журналісти.
Близько 10 років на цьому місці стояла недобудована школа, яка скоріше нагадувала звалище. До минулої осені один із блоків навчального закладу відреконструювали і до занять приступили майже 300 дітей. До 1 вересня мають завершити ще кілька блоків.
Вторая очередь у нас предусматривает расширение. У нас будет приблизительно около 500 дополнительных детских мест, которые пойдут в школу. Ну, соответственно, новое оборудование, два спортзала, бассейн на 6 дорожек. То есть, ну, совсем другая будет школа.
Така модернізована школа у Святошинському районі обійшлася місту у понад 100 мільйонів гривень. Батьки школярів до останнього не вірили, що 1 вересня вдасться розпочати навчання.
Зараз вони без проблем і в першій класі, от вже інші, маємо велику надію, що і будуть паралелі, тому що розшириться все будівництво, будівництво не зупинилося. І розумієте, вона шана йде по мікрорайону, і батьки, вони не можуть повірити в тому, що оте, що 10 років стояло, отак, 10 років, воно, бачите.
Пишаються своїм дітищем на 11 тисяч квадратних метрів і будівельники. Кажуть, подібних закладів у столиці практично немає.
Школа на сегодняшний день отвечает всем стандартам. И так как загальноосвітня школа, а фактически не каждый, наверное, лицей и гимназия имеет столько, сколько будет иметь эта школа.
В активному режимі нині працюють і над зведенням садочка в Голосіївському районі на проспекті Науки 63А. У жовтні місяці тут розпочалось будівництво. 1 вересня садок має прийняти 150 дітей. Його кошторисна вартість – 50 мільйонів гривень.
В цьому мікрорайоні немає жодного дитячого садочку. Жодного. Тому цей дитячий садочок як ковток повітря. Батьки возили своїх дітей за 5-6 кілометрів від цього місця. Ця територія, за даними департаменту освіти, вконче потребує дитячий садочок.
За минулий рік у столиці черги до дошкільних навчальних закладів вдалося зменшити на кілька тисяч. Цієї ж осені запрацюють три дитячі садочки, збудовані за міський кошт, та ще два за рахунок інвесторів. Вероніка Сектим, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».